Мене звати Тетяна, я дружина Максима. Я хочу одразу вибачитись, бо я дуже погано розмовляю українською мовою, буду говорити як зможу. Я зараз знаходжусь біля мурала, який ми створили разом з його друзями. Взагалі з'явилась така ідея вшанувати його пам'ять. Цей мурал – це знак, що про нього будуть завжди пам'ятати, що він завжди, <clears throat> що він завжди останеться в наших серцях, що ми про нього ніколи не забудемо. Це не тільки мурал, а здесь ще встановлена така скляна дошка, на неї є ку ар-код. Кожен мешканець цього міста може підійти, просканувати цей ку ар-код, і цей ку ар-код перенаправить на сайт. Сайт пам'яті мого чоловіка, друзів. Там можна прочитати майже все про нього, яким він був, яким ми його запам'ятаємо. По-перше, це цю людину я запам'ятаю як свого чоловіка, відважного, шляхетного воїна. Для мене це, ну, він приклад справжнього чоловіка. Дуже подобалось нам виїжджати кудись вдвох, наприклад, по Поділлю кататися. Це завжди якісь гори, вилазки. Ну, він цим жив, він намагався мені це привити, цю любов до Поділля, до Кам'янця. Він це зміг. Останній раз ми з ним бачилися двадцять четвертого лютого. Десь о сьому ранку ми з ним попрощалися і більше ми не бачились. Проти, виступав проти проросійських сил в Україні. І якщо ми говоримо виключно про війну, то це його дійсно лічний такий вибір.
Мене звати Рома, ми вчилися в одній школі і займалися разом на станції туристів. Та, ну, власне, з Максимом я познайомився ще в п'ятнадцятому році, от за рахунок там, заняття в одній секції з туризму, але на той момент ми ще якось там не контактували, просто були знайомими, там добре, в одній школі навчалися. Але згодом вже почали більше там, типу, контактувати за рахунок там, як однакових таких захоплень, і з дев'ятнадцятого року вже за рахунок того, що там я став старший, змінилися трошки інтереси, ми вже почали дуже добре так спілкуватися, і все більш тісніше, тісніше і тісніше. Ось що довело вже до такої тісної дружби, і згодом ми стали дуже хорошими друзями. Ось, власне, з двадцятого вже року ходили постійно в походи, такі перманентні вилазки нас з Поділлям, там, в Карпати їздили. Я приїжджав до нього в Київ, коли він переїхав. Ось, ну, така типова дружба. Там. Ще з таких, не знаю, перших знайомств запам'яталась якась його така жага до пригод, авантюризм, там, в якійсь мірі хоробрість. Так, <laughs> якщо як був малою дитиною, то не зовсім відчувалося. Чим більш старше я ставав, то якби це все там краще розумілося. На початку повномасштабної це все якби розпочалося з багатьох повідомлень в чаті, де хлопці в Києві писали, що почалися обстріли. От, і Макс разом з ними якби зібрався там в перші ж години, і там перших кілька діб взагалі там без сну проходили, наскільки я знаю в них. Ми за рахунок того, що я був в Кам'янці, він був в Києві, мало контактували. Перший раз зізвонилися, здається, десь через дня чотири-п'ять, ось, де він там розповідав вже про перші якісь там бойові виходи. Підтримували зв'язок, я йому надсилав якісь речі. Ось останній раз ми спілкувалися після дня народження, коли я мав йому якби надіслати там деякий одяг і загалом там ще якісь там, солодощі і так далі там, до посилки. Це, здається, було десь в районі двадцятого травня, ось так, щоб не зберігати там плюс-мінус пару днів. Ось, після того ми вже не спілкувалися, і потім я вже від Тані знав, що його не стало. На сьогодні стараємося зберігати про нього пам'ять. Ось, власне, створився такий мурал за ініціативи Тетяни, його жінки.
Я Данило, позивний мій Даніель. Наразі я військовослужбовець Збройних сил України. Познайомився я з Максимом на одному з вишколів, який ми проводили разом з другом, вже покійним драконом. Вже тоді було зрозуміло, що ця людина справжній воїн. Як не дивно це звучить, справжніми воїнами народжуються, а потім тільки е, от заточують всі ті вміння і навички, які в них закладені з самого дитинства. От якраз таким і був Максим.
Після того вишколу ми проводили досить багато часу разом. Ми тренувалися разом, робили тренувальні виходи. Я передавав йому увесь той досвід, який в мене вже накопичився на той момент. Намагався зробити з нього просто людину, яка ще краще зможе виконувати свій поклик серця, тому що бути воїном – це більше, ніж служити в армії. Це постійно робити правильні висновки у ситуа-, складних ситуаціях і відповідно до них робити певні дії. Я дуже радий, що його знав. Він один з найкращих людей, з якими я зустрічався за своє коротке наразі життя. І я дуже радий, що він був справжній у всьому. Він був справжній у дружбі, він був справжнім на війні. Абсолютно всюди і завжди. Я пишаюся, я пишаюся дружбою з ним і надіюся, що він буде гідним прикладом для усіх тих поколінь, які будуть наслідувати цей шлях воїна. Звичайно, прикро, що найкраще йдуть першими, але знову ж таки, це шлях воїна. І я так розумію, що він це чудово усвідомлював, коли він його обирав. Ну і це, звичайно, гідно поваги. Поваги не тільки зі сторони усіх тих, хто його знав, а й поваги з усіх тих людей, які його взагалі оточували, оточують зараз нас досить, насправді, непрості часи. І мені здається, що історія його життя буде гідним стимулом для цих людей бути теж такими ж самими гідними громадянами, людьми. Найбільше в пам'яті закарбувався наш вихід. Це був так званий марш-кидок, ми його назвали Азімут двісті сімдесят. Ще одні складні часи, не тільки для нашої е, країни, для всього світу. Це був початок пандемії, коли ми вирішили вдвох пройти пішки від Кам'янця-Подільського і до Івано-Франківська. Це, мабуть, були одні з найкращих днів, які запам'ятаються на все моє життя.